12 листопада 2022 року в тенісній залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбувся благодійний турнір з настільного тенісу, в якому взяли участь 32 спортсмена. Це представники Кіровоградщини з Олександрії та Світловодська та із Полтавщини. Це з міста Кременчука, Семенівки, Козельщини, Нових Санжар, Горішніх Плавнів, Омельницької та Пришибської ОТГ. Рівень змагань був досить високий, і змагання пройшли в напруженій та безкомпромісній цікавій боротьбі. І у підсумковому протоколі перша п'ятірка гравців мала наступний вигляд. П'яте місце посів представник Горішніх Плавнів Кіло Сергій, четвертий був <clears throat> Коворотушин Євген із Санжар. Ну а призові місця вибороли. Третім став Балабей Сергій з Козельщини, другим був Котяш Андрій із Семенівки і чемпіоном наших змагань став Прокопенко Юрій із села Кобелячок Пришибської ОТГ. Також розігрувалися з першого по третє місця і в втішному фіналі, де перше місце здобув представник з Кременчуга Стець Павло, друге місце виборов Гирявий Віктор з міста Горішні Плавні і третім був Бакін Євгеній із Омельницької ОТГ. Також були зібрані кошти благодійних внесків в сумі 1700 гривень, і ці кошти були передані волонтерами з групи «Горішні Плавні разом до перемоги», які будуть перераховані на нужди ЗСУ.